Боже мій, то ви Бен Гейтс?
Так. Так, це я.
А у вас є Феррарі?
Червона.
А її забирають.
А?
Стійте! Моя машина!
Усім привіт, друзі! З вами КіноМозок. Перш за все, звісно, вітаю вас усіх з Новим роком, який, сподіваємося, буде кращим за попередній і нарешті принесе нам перемогу. І навіть якщо це тільки мрії, принаймні цього у нас роснян ніколи не відніме. Але годі про сумне, сьогодні поговоримо про фільм «Феррарі», який, як я і обіцяв, відкриває новий рік на моєму каналі. За традицією, потрохи за все. За сюжет, за акторів, за атмосферу, ну і за один його недолік, який не дав мені поставити йому десятку. Тож сідайте зручніше і починаємо. Вперше режисер фільму Майкл Манн почав вивчати можливість створення цього фільму близько 2000 року. У серпні 2015-го Крістіан Бейл вів переговори про те, щоб знятися в ролі Феррарі. До речі, цікавий факт, він зіграв головну роль в іншому фільмі, що має назву «Форд проти Феррарі». Зйомки мали початися улітку 2016 року в Італії. Бейл залишив проєкт у січні 2016-го через необхідність набрати вагу до початку виробництва. Проєкт зупинився до квітня 2017 року, коли переговори про головну роль почав Хью Джекман, а Нумі Рапас мала зіграти його дружину. Проєкт знову зупинився до червня 2020 року і відновився 17 серпня 2022, коли і почалися зйомки в Італії. Завершилися вони наприкінці жовтня того ж року. Фільм зосереджено на подіях 1957 року, коли Феррарі опинився у скрутному становищі.
Енцо, ти розоришся. Як? Ти витрачаєш більше, ніж заробляєш.
До того ж, сюди додаються сімейні проблеми, пов'язані з тим, що Феррарі мав другу родину. Щоб не втратити свою компанію, він бере участь в одних з найвідоміших перегонів того часу.
То що робити?
Виграй Міле Мілья, Енцо. Або доведеться все кинути.
Після перегляду стає чітко зрозуміло, що Феррарі – це не просто бренд спортивного автомобіля, а ще й грандіозна особистість, про що я детальніше розкажу у наступному розділі. Звісно, те, що він зраджував своїй дружині, це великий мінус йому у карму, але це, як то кажуть, вже зовсім інша історія. Однак з сюжетом також пов'язано один недолік фільму, який, на жаль, і не дав мені поставити йому десятку. Але до цього повернемося у розділі номер 5. Головну роль у фільмі виконав Адам Драйвер. Хоча я свого часу і засмутився через те, що роль не дісталася Хью Джекману, та мушу визнати, Драйвер у цьому образі ідеальний. Дивлячись на нього, ти чітко розумієш, що перед тобою чоловік, який встиг побачити та пережити деяке лайно. Він практично не проявляє емоцій і завжди тримає розум холодним. Крім того, йому дуже личить голос Дмитра Гаврилова, який його дублює.
Два об'єкти не можуть займати в просторі одну точку. В один і той самий час.
Пенелопа Крус – то краса усього фільму. Її героїня, дружина Феррарі Лаура, така, про яку наші письменники сказали б, що у неї серце з перцем. Особливо це видно, коли в її руках опиняється пістолет. Хоча, як на мене, тут творці теж не докрутили, до чого повернемося у п'ятому розділі. Крім того, варто відзначити, що, не дивлячись на свій запальний характер, в кінці вона викликає до себе справжню непідробну повагу, адже далеко не кожна людина вчинила б так, як вона, ще й враховуючи подружню зраду від Феррарі. Також у фільмі знімалася Шайлін Вудлі у ролі коханки Феррарі Ліни Ларді, Гебріел Леоне у ролі Альфонсо де Портаго і Патрік Демпсі у ролі П'єро Таруфі. Головний фокус фільму зосереджено саме на Енцо Феррарі, його думках та переживаннях, які, у свою чергу, головним чином пов'язані з його компанією та машинами, які він виробляє.
Якщо ви сідаєте в мою машину, ви сідаєте, щоб перемогти.
Однак, не дивлячись на те, що фільм за жанром драма, тут також знайдеться місце і гумору. Ну а в кінці ви сидітимете у повному шоці, особливо якщо ви чутлива людина. Не можна, звісно, сказати, що фільм влаштовує повноцінні емоційні гойдалки, але увагу глядача він все ж таки триматиме до кінця. Графіка у фільмі майже відсутня, натомість на глядачів очікують неймовірно красиві італійські пейзажі, особливо коли починається Міле Мілья.
Після перегляду складається враження, що фільм розраховано в першу чергу на тих глядачів, які добре знають біографію Феррарі, тоді як для простих смертних буде кілька питань без відповідей. Зокрема, протягом фільму Енцо згадує двох друзів, які загинули приблизно за 20 років до подій фільму. Не впевнений на усі 100%, але думаю, йдеться про інцидент 1933 року, коли Енцо працював у Альфа Ромео і створив гоночну команду Скудерія Феррарі. Так от, 10 вересня 1933 року під час лідерства у гонці загинув гонщик Джузеппе Кампарі, коли його автомобіль врізався після занесення на крутому повороті на ділянці траси, де була пляма масла з двигуна. Відразу за ним ішов Баконін Борсачіні, який безуспішно намагався уникнути розбитого автомобіля Кампарі і розбився на смерть. І це не єдине посилання до минулого Феррарі, яке буде зрозуміло не для всіх. Як на мене, фільм можна було б зробити буквально на півгодини довшим, показавши ці моменти, наприклад, через спогади. До речі, у фільмі навіть була така сцена, коли герої по черзі згадують, як усе було колись. Ну і другий, хоч і не такий суттєвий недолік, про який я вже згадував у третьому розділі, це те, що творці не розкрутили на повну запальний характер Лаури Феррарі. Зокрема, у фільмі є сцена, в якій мати Феррарі звинувачує її в тому, що вона не зуміла народити Енцо здорового нащадка. Вона, звісно, після цього злиться, але, знаєте, дуже вже стримано. Я певен, після таких слів там би літав посуд і тремтіла б уся хата. І, до речі, я це знаю не просто з чуток, бо свого часу, хоч і недовго, вивчав італійську. І наша викладачка, яка сама була родом з Італії, вона розповідала, що італійці, вони навіть коли просто дружньо спілкуються, то там аж гай шумить. А ви собі уявіть, як вони сваряться. Словом, тут творці не докрутили. І по-друге, знову ж таки, коли в її руках опиняється пістолет, я певен, вистрілив би він далеко не один раз, і Енцо б ховався від неї по усьому дому. Підбиваючи підсумок, серед сильних сторін фільму будуть сюжет, режисура, акторський склад і атмосфера. Тоді як мінусом питання, які лишилися без відповідей. Таким чином, від мене фільм отримає 8 з 10. Дякую вам за перегляд, друзі. Тисяйте вподобайки, якщо вам сподобався огляд. Пишіть у коментарях, чи бачили ви фільм, які ваші враження від нього. Підписуйтеся на канал, щоб нічого не пропускати. І не забувайте донатити на ЗСУ, щоб новий рік нарешті приніс нам перемогу. Побачимося у нових відео.